З настанням холодної пори кількість пожеж в житловому секторі збільшується через використання громадянами систем опалення. Саме тому фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій інформують людей про ризики, пов'язані з приладами обігріву. Як зазначив головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Павло Петров, подібні роз'яснювальні заходи ДСНС проводить щоденно.
Сьогодні відпрацювали населений пункт Кир'яківка Миколаївського району Миколаївської області. Відпрацювання стосувалося і перевірки, і навчання, і інструктажу мешканців населеного пункту з правил поводження з електропобутовими приладами і пічним опаленням.
Інформаційний рейд в селі Кир'яківка частково пов'язаний з нещодавньою трагедією. У власному будинку в полум'ї загинули чоловік і жінка.
Спалахнуло електроопалення. І тому і вирішили перевірити сім'ї, щоб забезпечити їхні безпечні умови життя. Сім'ї і багатодітні родини, сім'ї одиноких там пенсіонерів. Опалення у них різне: пічне, електричне, газове.
Мешканці Кир'яківки були проінформовані співробітниками ДСНС, як уникнути трагедії при використанні приладів обігріву. Також селяни отримали тематичні брошури для самостійного ознайомлення з ризиками, котрі можуть спричинити пожежу в оселі. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.